Всім привіт! Хочу сьогодні показати ось такі радіоконструктори. Ну, один я вже показував, а ось цих два це сьогодні покажу. Так, ну хто сьогодні зі мною? Дивіться. Рижик. Спить і все. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як ми потягуємося солодко. Да? Все вже. Настала вже пора року, осінь. Кіт тільки їсть, спить і все. Нове хутро в нього відростає. І тут якісь появляються, появляються якісь жирові відкладення. Да, готуємося до зими. Так, ну, перейдемо до конструкторів. Ось час від часу щось та можна знайти десь купити. Хоч все і якби рідше і рідше щось попадається, але ще можна. Так, ну що це таке за радіоконструктор? Я його вже вам показував. Це цвітомузикальне устройство. Він називається сімдесят два двадцять три. Ось, зроблене воно в Молдавській Республіці, місто Котовськ. Бачите, дата виготовлення четвертий місяць дев'яностого року. Коштував він десять карбованців. десять карбованців. Ну, ось він. Що тут? Тут ось печатна плата і радіоелементи. Все потрібно самому сісти, спаяти. Ну, схемка така, якби стандартна, класична. Е, хто з радіолюбителів пам'ятає ті часи, дуже багато тоді таких класичних схем було. Всі збирали ці цвітомузики. Ну, дуже було цікаво, що зробити таке щось воно, щоб різними кольорами під якусь музичну композицію моргало там. Наприклад, ось оце, ось один канал. Тут чотири канали. Білий — це фон, синій — це, наприклад, під високі частоти, це зелений під середні, а червоний під низькі. І воно все так в такт музиці моргало. Дуже було цікаво дивитися. Да, всі хотіли ось таку цвітомузику мати.
Так, ну, це така класична. Ви бачили, що сімдесят два двадцять три це розсипуха, потрібно самому спаювати. А ось дивіться, знайшовся сімдесят два двадцять чотири. Це те ж саме, але він був виготовлений в місті Кишиньов. Цей набор в місті Котовськ, а цей в Кишиневі. І коштував він уже в двадцять три карбованця. двадцять три карбованця, бачите? А, возрастная адресованість від тринадцяти до сімнадцяти років. Ну, можна сказати, що від тринадцяти. Тому що ось такі набори, мабуть, і радіолюбителі там і в двадцять, і в тридцять років теж могли його спаяти. Так. Ось уже, наприклад, тут плата вже зібрана. Бачите? В двадцять третьому наборі плата не зібрана, а в двадцять четвертому вже на заводі її вже спаяли. Лише потрібно розпаяти ось тіристори, змінні резистори. І все це гарно в якийсь корпус встановити. Там ще трансформатор. Ну, це вже як, який радіолюбитель це все міг собі дозволити. Так, схемка така ж самісінька, все одне те саме. Так, а тут що тут якась є інформація? Виготовляли його ось у дев'яносто першому році. Червень дев'яносто першого року. Бачите? Навіть упаковщик Байкалова. Не знаю. Писали навіть таке. Ось. Ну, може, інструкція трошки відрізняється від двадцять третього, тому що тут уже щось на платі не потрібно монтувати. Так, ось ще один такий наборчик. Випускали теж, дивіться, сімдесят два двадцять п'ять. Ось там сімдесят два двадцять три, сімдесят два двадцять чотири, а це двадцять п'ятий. І він уже називається Автомат світових ефектів. Це в просто народі, так кажуть, цві-, ця бігучка. Це цвітомузика, а це вже бігучка. Тобто бігущі вогні.
Так, його виготовляли теж в місті Кишиньов. Тільки тут якесь підприємство Альтернатива. М А Альтернатива. Не знаю. Не буду нічого казати, але мені невідома така альтернатива. Дати не видно і, мабуть, і ціни теж, тому що це, мабуть, вже був дев'яносто перший рік. Ціни були відпущені і е, була інфляція, ціни якби нестабільно. Вони все підвищувалися і підвищувалися. Так, ось його схемка. Ну, це така на логічних елементах. Ось використовувалися К сто п'ятдесят п'ять Ла три, дві штуки, і К сто п'ятдесят п'ять Т М два, дві штуки. Ось тут генератор був задаючий, чотири канали. І потрібно було ось вибор програми. Там шість програм, там один світлодіод, там, чи два моргало, чи три там в інверсії. Ну, е, потрібно, яка вам там подобалася, ту програмку включати. І вона собі ось частота задавалася. Бистріше, там помаліше, під, ну, під ритм якоїсь музичної композиції. Все підбиралося. І ось така була схемка. Теж це була така дивина. Радіолюбителі теж масово виготовляли різні такі схемки, там на чотири канали, на шість, на вісім. Хто, хто як там міг, якусь схемку знайшов. Ну, дуже були такі цікаві часи. Теж ось тірістори, лампочки, і хто там красив лампочки, хто якісь там світофільтри використовував. Такі були часи, так. Да. Це ось монтажна схемка. Ну, тут ось, бачите, приклад, як можна ось е, якісь там світлодіоди чи лампочки, як можна їх зробити і в якій ось кожний, е, кожна лампочка підписана, як їх там під'єднати, щоб воно було гарно моргало там по порядочку. Ну, ось таке. Так. І що до цього набору входило? А, ось ще такий один нюансик. Так. Тут були варіант набор шість і номер сім. Е, у шостому номері Шостий номер це набор без тірісторів. А сьомий уже з тірісторами, бачите? Якось так. Ось і все. Ну, що сюди входило? Да. Печатна платка така етінаксова. Нічого тут не написано, що куди паяти. Тільки дорожки. І радіоелементи. Ось ще якась бумажка. Тут щось треба ще якусь дорожку перерізати, а десь якусь перемичку кинути. Якісь помилки, мабуть. Так. Ось мікросхемка К сто п'ятдесят п'ять Т М два. Дата виготовлення її вісімдесят дев'ятий дванадцятий місяць. Так, а ось ла третя вже дев'яностий рік, восьмий місяць. Ось і все. Ну, ось такі наборчики виготовляли у Молдавській Республіці. Я, якщо чесно кажучи, то мені приємно ось такі огляди робити наборів, які виготовляли там в Молдавській Республіці, десь там в Латвії. А от, ну, Російська Федерація наразі, ну, через силу я їх показую, тому що, скоріше всього, що я буду від них відмовлятися, вони мені не цікаві по тій причині, що це, ну, це не люди, це навіть не тварини, це щось таке, якби дуже низьке. Це терористи. Уявляєте, восьмого липня зранку терористи, рашисти обстріляли своїми смертоносними ракетами нашу київську е, лікарню Охматдит, де лікують хворих діток маленьких. І ось цими страшними ракетами вони по цій клініці вдарили. От яка їхні, їхня логіка? Навіщо? Навіщо ось по хворих дітках стріляти цими ракетами?
Нема логіки в в цих особей. І яка же ж сволота десь якусь получе нагороду за те, що воно обстріляло ракетами е, ось цю клініку. Да? І уявіть собі, да? Воно прийде з цією нагородою додому, а його там е, дітки будуть питатися: "Папа, а за що ти получив вот этот орден?" А папа буде говорити там, э, "Сынок, я получил этот орден за то, что я пустил ракету в цель в детскую клинику Охматдит". І це орченя буде гордитися своїм батьком за те, що він обстріляв дитячу клініку. Уявляєте? Це, я вам кажу, це ні в якій країні не, не можуть зрозуміти поведінку цих дебілів кончених. Їх тільки треба знищувати. Ото всіх рашистів, які вісімнадцять плюс, вони всі до єдиного мають відповідати перед судом. Або на знищення, або в тюрму. Ось така моя думка. І це думка е, багатьох українців, і не тільки українців. Ну, все, на такій невеселій ноті закінчую. Все, дякую за перегляд. Все, будьте здорові.